Загинула людина, двоє поранених. Поліція Донеччини документує воєнні злочини Росії. Протягом доби російські війська завдали чотирнадцять ударів по житловому сектору та критичній інфраструктурі. Армія Р Ф атакувала дванадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, селища Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Бердичі, Єлизаветівка, Зоряне, Новоселівка Перша, Орлівка, Уманське. Ворог бив ракетами, Р С З В «Ураган», артилерією. Пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, з них тринадцять – житлові будинки. В Авдіївці окупанти поцілили в багатоквартирний будинок, вбили людину. Єлизаветівку росіяни обстріляли з артилерії, поцілили в приватну оселю. Двоє людей зазнали поранень. Вдалося встановити інформацію щодо двох цивільних осіб, убитих раніше в Авдіївці і Торському. Крім того, сьогодні після опівночі Росія вдарила ракетами С триста по Селидовому, пошкоджено підприємство. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.